Контрнаступальні заходи України вже відбуваються на сході. Резніков підтвердив, небо стає більш захищеним. В Україну прибули З Р К «Patriot». Південна Корея заявила про можливість надання Україні зброї. Медведєв лякає відповіддю. Розкрито секретні операції Росії у водах довкола Данії, Норвегії, Швеції та Фінляндії. Китай більше не перший за кількістю населення у світі. Моє ім'я Дмитро Олійник. чотириста двадцятий день Великої війни. Про головні події доби далі. На сході країни вчора ввечері повітряні сили знищили сім ворожих Б П Л А, з них шість дронів камікадзе типу «Шахед сто тридцять шість». В районі Запоріжжя знешкоджено шість безпілотників, ще один збили на околицях Дніпра. Вночі росіяни атакували шахедами Одещину, влучили в об'єкт рекреаційної інфраструктури. За попередніми даними обійшлося без постраждалих. На Одещині сили оборони знищили десять із дванадцяти дронів камікадзе. Також напередодні ввечері росіяни завдали авіаційного удару по місту Вовчанськ на Харківщині. Під час пошуково-рятувальних робіт на місці удару знайдені тіла двох загиблих цивільних людей – п'ятдесятирічного чоловіка та жінки сорока чотирьох років. Стосовно контрнаступу, заступниця міністра оборони Ганна Маляр повідомила, що контрнаступ не варто зводити до якихось активних наступальних дій і конкретних дат. За її словами, це комплекс заходів, і на Сході уже зараз тривають контрнаступальні дії Зе Ес У. Вони включають підготовку техніки, людей, готування резерву, формування тактики, планів А, Б, В, тому що не може бути лише одного варіанту дій, бо ворог теж реагує на це. І треба розуміти, що подібні рішення приймаються за дуже короткий термін, а не за місяць або два. План остаточно обирається таким чином, щоб ворог не зміг відреагувати. Отже, за її словами, Зе Ес У на сьогодні не готують щось одне в якомусь конкретному напрямку. До того ж, військові не обговорюють публічно чи навіть між собою плани Збройних сил щодо контрнаступу. На зустрічі у форматі «Рамштайн» цього тижня Україна проситиме про термінове постачання зенітно-ракетних комплексів, побоюючись, що їх гостра нестача може дозволити Росії розпочати широкомасштабні бомбардування. Видання Financial Times цитує європейського чиновника, який говорить, що якщо Росія зможе проникнути тупими бомбардувальниками під час майбутнього контрнаступу, Україна буде в біді. Значне повітряне прикриття є критично важливим елементом будь-якого успішного наземного наступу, враховуючи небезпеку, яку російські літаки і бомбардувальники становлять для будь-яких масованих українських сил, що намагаються прорвати лінію фронту. До слова, вчора стало відомо, що Німеччина передала Україні зенітно-ракетний комплекс «Patriot» із ракетами до нього. Окрім З Р К і ракет, німецька сторона надала шістнадцять вантажних автомобілів «Зетрос» і два авто для патрулювання кордону. Сьогодні міністр оборони Резніков підтвердив, що в Україну прибули зенітно-ракетні комплекси. За його словами, українські зенітники освоїли їх так швидко, як тільки могли. За словами першого заступника міністра оборони Павлюка, З Р К «Patriot» приїхали зі США, Нідерландів та Німеччини.
Аналітики Інституту вивчення війни проаналізували поїздку Путіна на окуповані території Луганської і Херсонської областей і вказали, що нею він переслідує кілька цілей. По-перше, продовжує зображати себе військовим лідером в очікуванні запланованого українського контрнаступу. Путін, кремлівські джерела та військові блогери все частіше обговорюють перспективи українського контрнаступу, і цілком ймовірно, що Кремль готує вітчизняний інформаційний простір або до військових невдач, або до відсічі загрози контрнаступу. По-друге, візит, ймовірно, мав на меті публічно визначити потенційних цапів-відбувайлів напередодні запланованих контрнаступів. Також демонстративні зустрічі Путіна з керівниками його армії, ймовірно, підтверджують чергові зміни у військовому командуванні і, можливо, у найближчому оточенні Кремля. Російські військові та цивільні кораблі-привиди пересуваються в Балтійському і Північному морях та збирають дані для диверсій проти вітрових електростанцій, газопроводів і кабелів зв'язку. Про це свідчить спільне розслідування громадських мовників Данії, Норвегії, Швеції та Фінляндії. Діяльність російської розвідки розкрили, коли скандинавські телерадіомовні компанії досліджували інформацію про радіотрафік і місцезнаходження російських кораблів довкола своїх держав. Велика кількість російських військових і цивільних кораблів у водах навколо Данії, Норвегії, Фінляндії та Швеції вивчають дно моря за допомогою спецобладнання та з'ясовують, як пов'язана інфраструктура цих країн. На думку експертів, метою Росії є отримання інформації, яка б дозволила їй саботувати, серед іншого, розподіл електроенергії Північно-Західної Європи або здійснити диверсії, у тому числі шляхом перерізання кабелів живлення та передачі даних через Атлантику та до решти Європи. Згідно з розслідуванням, у водах Північної Європи плавають російські кораблі-привиди. Це судна, які вимкнули свої так звані передавачі і не повідомляють про своє місцезнаходження. Офіцер данської контррозвідки зазначив журналістам, що Росія готує диверсійні плани на випадок повного конфлікту із Заходом. Глава норвезької розвідки наголосив розслідувачам, що ця військова програма є дуже важливою для Росії та її контролюють безпосередньо з Москви. Президент Південної Кореї Юн Сук Йоль заявив, що його країна може розширити свою підтримку Україні і вийти за межі гуманітарної та економічної допомоги, якщо Україна зазнає великомасштабного нападу на цивільне населення. Юн Сок Йоль зробив таку заяву напередодні офіційного візиту до США. Це перший випадок, коли Сеул висловив готовність надати Україні зброю. У відповідь на це дублер Путіна, заступник секретаря Радбезу Росії Медведєв, почав погрожувати, що країна-агресор в такому випадку поставить російську зброю Північній Кореї. Цитую: «Цікаво, що скажуть жителі цієї країни, коли побачать новітні зразки російської зброї у своїх найближчих сусідів, наших партнерів із ка ен де ер». Кінець цитати.
Активістам і хакерам вдалося ідентифікувати понад сто п'ятдесят військовослужбовців однієї з військових частин штурмового авіаційного полку Росії. Українські хакери дослідили робочу електронну пошту начальника медичної служби військової частини полку Філатова. Лейтенант Філатов вів пошту під назвою «Бонд» Джеймс Бонд та використовував її для пересилання різних медичних довідок з даними особового складу. Завдяки цьому вдалося ідентифікувати військовослужбовців і вдалося скласти таблицю з переліком особового складу військової частини. В «Інформнапалм», зокрема, опублікували таблицю даних сімдесяти чотирьох офіцерів. Напередодні в телеграм-каналах з'явилося відео, на якому зафіксовано, як офіцер виховує нацгвардійця-строковика з використанням нецензурної лексики та стусанів. Чим був викликаний конфлікт, який, за даними У П, мав місце в кінці березня, достеменно невідомо. Водночас в ен ге у зазначають, що засудили таку поведінку свого офіцера та розпочали службову перевірку. Також в ситуації розбирається Де Бе Ер. За даним фактом розпочато службову перевірку, проводяться невідкладні слідчі дії, тривають допити свідків та потерпілого. Тим часом слідчим Де Бе Ер вдалося встановити й інші факти знущання офіцера з військовослужбовців цієї частини. Відкрито кримінальне провадження за фактом перевищення військовою службовою особою влади чи службових повноважень. Наразі офіцеру готується повідомлення про підозру за цією статтею. Вона передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років. У цей складний час потрібно зберігати спокій, продовжувати розвиватися та жити життя, але бути готовим. Тому без паніки, без накручувань, що буде завтра. Робіть те, що маєте робити, і все буде Україна. Цей допис в Інстаграм тридцятитрирічний Антон Радько, який займався єдиноборствами та тренував дітей у Сарнах, зробив двадцять третього лютого минулого року. Кілька годин по тому росіяни розпочали повномасштабне вторгнення. Згодом Антон вирушив добровольцем на війну. Не маючи військового досвіду, окрім строкової служби в армії, де колись не навчали воювати, Радько з позивним «Берсерк» потрапив у Азов. Тепер це третя окрема штурмова бригада. В грудні минулого року Антона було поранено в боях за Бахмут. У лютому цього року його нагородили Золотим хрестом від Валерія Залужного. Після декількох операцій Берсерк продовжує реабілітацію, маючи намір знову стати до лав. В інтерв'ю «Українській правді» Антон Радько розповідає про різницю між боями в рингу та на війні, оцінює ситуацію на фронті, критикує деяких українських спортсменів, розмірковує про майбутні відносини України та Росії і запевняє, що перемога буде за нами. Посилання на інтерв'ю залишу під цим відео. Воно називається «Чувак, ти шо гониш? Твоє місце на війні».
Колишній нардеп, депутат фракції від блоку Петра Порошенка Олег Барна загинув на війні. У шістдесят восьмій окремій єгерській бригаді імені Олекси Довбуша повідомили, що сталося це під час виконання бойового завдання. Барна був помічником гранатометника у званні старшого сержанта. В якості депутата восьмого скликання запам'ятався інцидентом з на той момент прем'єром Яценюком, коли підійшов до прем'єра з букетом квітів та вдарив ним, після чого спробував підняти Яценюка і винести з-за трибуни. Барна не дожив до п'ятдесятишестиріччя всього один день, адже його день народження вісімнадцятого квітня. На території Києво-Печерської лаври у Києві виник черговий інцидент. Парафіяни У П Ц М П пошкодили опечатаний Мінкультом корпус. За словами речниці столичної поліції Юлії Гердвіліс, правоохоронці сьогодні забезпечували дотримання порядку на території лаври. Комісія Мінкульту там продовжувала свою роботу. Після того, як представники Мінкульту опечатали чергове приміщення, один із корпусів лаври, розлючені віряни У П Ц М П зламали печатку та пошкодили захисні ролети. Їхні дії наразі фіксуються поліцейськими, вирішується питання правової кваліфікації події. Актуальні новини з Лаври читайте на сайті правда крапка ком крапка ю а і підтримайте журналістів «Української правди», які цілодобово висвітлюють роботу комісії Мінкульту і конфлікти з вірянами У П Ц М П, яка досі відмовляється залишити приміщення Лаври. Вступайте до клубу «Української правди». Деталі під відео у закріпленому коментарі. Індія стала найбільш густонаселеною країною світу, обігнавши Китай майже на три мільйони осіб. Населення Індії тепер складає один мільярд чотириста двадцять вісім мільйонів людей. Це дані ООН станом на лютий дві тисячі двадцять третього року. Очікується, що Індія, де половина населення молодша за тридцять років, найближчим часом стане найбільшою економікою світу, що зростатиме найшвидше. Третя за величиною економіка Азії зараз є домом для майже п'ятої частини людства, більше ніж усе населення Європи, Африки чи Америки. Поки що це стосується і Китаю, але очікується, що це зміниться, оскільки, за прогнозами, населення Індії продовжить зростати, а населення Китаю скоротиться. Минулого року населення Китаю скоротилося вперше за шість десятиліть. Це історичний поворот, який, як очікується, ознаменує початок тривалого періоду зменшення кількості громадян, що матиме глибокі наслідки для його економіки та світу. Днями одеський дельфінарій «Немо» втрапив у скандал. В мережі з'явилося відео з морськими котиками, відзняті клієнтами у готельних номерах. На одному з відео дівчина грається з двома морськими котиками у кімнаті з видом на море, а на другому на ліжку лежить виснажений морський котик. Після цього на сторінці дельфінарію стали з'являтися обурені коментарі від користувачів. Утім, пізніше коментарі зі сторінки «Немо» зникли. У зоозахисній організації ю ей Animals повідомили, що Звернулися до поліції щодо жорстокого ставлення до тварин. Зоозахисники припустили, що фотопослуги з дикими тваринами надаються мешканцям готелю, що є негуманним та незаконним. Примітно, що на сайті дельфінарію немає такої послуги, як взяти тварину у номер. Є лише фотосесії з тваринами, дельфінотерапія та інші. Згодом у дельфінарії відреагували на скандал. Там заявили, що відео зняли спеціально для того, щоб показати, наскільки морські котики соціальні і полюбляють гратися з людьми та як позитивно ставляться до гри. І зазначили, що котики живуть у великому дружньому колективі тварин та тренерів. Для них спілкування з людьми не тільки частина звичного життя, але й життєва необхідність. Представники комплексу також жорстко висловилися на адресу зоозахисників, які вимагають закрити дельфінарії та звіринці. Цитую: «На жаль, існує певне угруповання зоорадикали-вегани, які заради хайпу навмисно систематично створюють та розповсюджують в інтернеті фейки, направлені на створення нетерпимості та навіть ненависті до будь-якого способу утримання всіх видів тварин». Кінець цитати. Поділіться випуском УП «Стрічка» з тими, кого любите, і тисніть вподобайку.